Я була єдиною ромкою в університеті. Була одна викладачка, яка вирішила, що ромам тут не місце, в університеті не мають права навчатися роми.
Мені довелося змінити 3 школи, бо мене прям дуже сильно так ображала. Ти циганка, ти циганка.
Кожного разу, коли я казала, хто я, люди лякалися.
Зола Кондур – ромська правозахисниця, активістка, яка більше 20 років є голосом ромських жінок в Україні. Зола дбає, щоб ромки мали рівні права та можливості, зокрема і в ромській громаді. Сімона Горняк – журналістка, авторка програми «Романо Джівіпен», відкриває світ своєї ромської спільноти, щоб їхні голоси не залишалися в тіні. З 2003 року вела адвокацію на міжнародному рівні у Європейському парламенті, ООН та ОБСЄ, а з 2018 року працює у Раді Європи. Вона знає, що таке дискримінація, бо відчувала її на собі, але знає й інше. Ромська культура – це не про стереотипи, а про силу, талант та гідність. Дві активістки, дві ромки зустрілися в Києві, щоб обговорити актуальні потреби та життя ромської спільноти України.
Дякую, що знайшли можливість прийти і зустрітися, і поспілкуватися.
Ви вже понад 20 років займаєтеся правозахисною діяльністю. Що за цим всім стоїть?
Ох, ну це насправді більше, ніж 20 років роботи, і за цим стоїть і здоров'я, і сили, <laughs> і стільки всього зусиль, які були докладені. Через що довелося пройти? Якби несприйняття того, що ти жінка і молода жінка, що ти піднімаєш якби питання участі, рівності і взагалі прав жінок, ромських жінок. Потім були часи, коли дуже розвивався праворадикальний рух в Україні, коли почалися переслідування. Тоді просто мене переслідували деякі там праворадикальні групи, які створювали багато різних проблем. Ви знаєте про погроми, ви знаєте про підпали ромських поселень, про вбивства. Ну, тобто це все були дуже складні часи. Якщо говорити про те, що вдалося зробити, то ми розпочали ромський жіночий рух, що в нас є ромські активістки, що в нас є ромські медіаторки, що вдалося змінити відношення серед ромських громадських організацій до ромських жінок, до активісток, до тих ромських жіночих організацій. Якщо говорити про досягнення, от в Україні дуже важливе, і воно навіть для багатьох європейських країн це досягнення саме роботи ромських медіаторів, мережа ромських медіаторів, яка і сьогодні працює. І воно саме координується фондом Чиріклі, але освітня частина навчання було від Ради Європи. Вдалося побудувати, розвивати мережу ромських жінок Молдова, Україна, Білорусь, яка працює вже 7 років і дуже успішно, і ця співпраця жінок між різними країнами, і Фінляндія туди ще входить. От. Ну і, звичайно, це те, як підняли в пріоритетах країни через адвокацію, через постійну комунікацію, діалог і співпрацю, саме питання важливості, обізнаності про потреби ромів в Україні, і це от саме завдяки такій роботі.
Ви представляєте ромів України на міжнародному рівні. Як вам взагалі вдалося винести усі ці проблемні питання, які тут є, на міжнародний рівень?
Ви знаєте, просто так сталося, що коли я починала свою діяльність як активістка ромська, мій перший виступ, він в 19 років, він був в ООН на форумі національних меншин. Я тоді говорила про проблему Голокосту ромського, його визнання, потреби його визнання. Я дійсно дуже багато говорила на міжнародному рівні про потреби людей, ромів, наших жінок, чоловіків, про те, що робиться, чого не вистачає, на чому потрібно робити більший акцент. З 2018 року я працюю в Офісі Ради Європи в Україні, і я саме продовжую займатися і питаннями національних спільнот, і ромів, і антидискримінації. І це мені дозволило побачити, як все це працює з іншої сторони.
Ось ви бували багато де, ви жили у Страсбурзі. Який досвід ми би могли взяти від Європи?
Я вам хочу сказати, що насправді ромський рух України є дуже потужним, і ми нічого не можемо взяти, тому що ми можемо навчити. В Європі багато ромських організацій в більшості займаються культурою, мовою. Вони не займаються такими гострими соціально-політичними, економічними, освітніми.
Ну, може, тому що в них нема там цього.
В них теж є певні проблеми, так, але я порівнюю саме те, як працюють ромські і взагалі громадські організації в Україні І в інших країнах. Ну, от мені здається, що в нас тут все дуже прям потужно, і ми можемо вчити представників різних інших країн саме як працювати.
Ви брали участь у розробці ромської стратегії 2030.
До ромської стратегії, до її розробки були долучені різні люди, експерти. Я пам'ятаю, що тоді для підготовки залучили експертів і Ради Європи, і ООН жінок, і була створена експертна група з числа саме ромських представників. І потім всі ці напрацювання, вони дуже довго обговорювались, проводилися різні зустрічі.
А якщо простими словами пояснити, що таке ромська стратегія взагалі, для чого вона потрібна?
Це документ, який зібрав всі потреби ромського населення і який має бути використаний як інструмент для вирішення всіх тих проблем. Там є питання документування, і я про нього говорю як перше, тому що насправді, коли людина без документів, то вона є як невідомою, да, для держави. Вона не може мати доступ до базових прав. І, в принципі, дуже важко і працевлаштуватися, і отримувати освіту, і отримувати соціальну допомогу, і медичну. Тобто воно прям все-все пов'язано.
Зі свого досвіду, один із наших останніх сюжетів – це була жінка, ромка, їй 68 років. Вона вперше отримала паспорт і вперше вона підписала медичну декларацію.
Без документів нікуди не йде. Я коли отримала паспорт, я дуже була рада. Йо, я дуже, майже плакала, за те, що раділа машу. Ну, слава Богу, пенсію вгодила собі.
У нас на Закарпатті, напевно, з цим великий відсоток, напевно, все ж таки проблеми.
Я думаю, це пов'язано із тим, що на Закарпатті все ж таки велика частина ромів проживає, а зараз я думаю, що набагато більше, тому що додалися ще роми з інших областей України, які вже стали ВПО. І тому всі ці важливі напрямки, вони включені в ромську стратегію, тому що я сказала, що це такий певний інструмент для вирішення тих проблем, які є. Але коли ми говоримо про ромську стратегію і ті певні проблеми, які є у ромів, то тут дуже важливо зауважити, що не у всіх ромів є проблеми, не всі роми потребують такої допомоги. Тому ця стратегія, вона саме для тих, хто потребує такої підтримки, захисту і допомоги.
А аспект дискримінації?
Він такий має бути наскрізний, да, в будь-якому документі, як антидискримінація, тому що це така політики, які розробляються, затверджуються, і в наступному році має бути вже новий план заходів на її виконання. І Саме от зараз, саме Європейська комісія дивиться на результати, на те, що було виконано Україною в рамках цієї ромської стратегії, що ще потрібно робити. Ну от прямо ми такий екзамен певний здаємо Україна саме і в контексті національних спільнот, і в контексті ромів. Сімона, ми тут з тобою вже поговорили і багато серйозних речей обговорили. Я пропоную піти на каву, трохи зігрітися.
Нашого Рома-ветерана на протезування відправили.
Ой, я тут маю тобі сказати, дивіться, в яку кав'ярню ми прийшли. Дивись, Сімона.
Вау! Сімона!
Звичайно, щоб було приємно. Це наше взагалі?
Зола, я вам привезла подарунок.
Дуже дякую.
Прошу.
<laughs> Клас.
Це від закарпатських ромів із Порошкова. Там вони деревом займаються, так, і ось такий подаруночок вам передали.
Діяльність нашого табора – це столярна робота. У наших волохах настільки там закладено до роботи желання. Поки мені Бог дає життя і дихання, я це ніколи не кину.
Я їм дуже вдячна. Дуже-дуже. Прям мені дуже приємно.
Я думаю, воно буде дуже корисним вам у господарстві.
Дякую. Абсолютно, я буду використовувати, ще мамі подарую. Ними можна грати. <laughs> Якщо не готувати, то можна грати.
Ну, ось, да. Дуже велику роль на формування особистості відіграє саме родина, мама, тато. Розкажіть трошки про себе, про ваше дитинство, як ви зростали.
Я народилася в дуже традиційній, такій прям ромській родині, прям чисто ромській родині. І тато, і мама в мене роми, і бабусі, і дідусі, <laughs> тобто всі абсолютно. На мене дуже вплинуло це, як бабуся завжди допомагала і спілкувалася з людьми, і з нашими і ромами, і не ромами. Вона завжди готувала дуже багато їжі, тому що вона її роздавала обов'язково. Ми носили цю, роздавали, ми були кур'єрами. <laughs> Розносили цю їжу. До неї завжди приходили люди по допомогу, і вона завжди допомагала.
У вас завжди повна хата людей була.
Да, абсолютно, тому що до нас і приходили і в 5 ранку, і в 6, тобто, ну, двері завжди були відчинені. Так само і в нас вдома потім було, коли ми вже переїхали і жили окремо.
І оце, знаєте, оця традиція допомагати, бути відкритими, постійно когось годувати, вона все залишила, все дуже вплинуло. Ну і, звичайно, от те, як ми прийшли до цього до ромського руху, до роботи, це тому, що батьки цим почали займатися, а ми їм допомагали, і так от дуже непомітно настільки все це включилося, що все інше, якби воно відійшло вже, і це стало нашим життям. Коли мої батьки починали працювати, вони акцент робили перше на дітях, тому що це наше майбутнє.
Дискримінація це є. Чи зіштовхувалися ви?
Це було в університеті. Була одна викладачка, і вона вирішила, що ромам тут не місце, в університеті не мають права навчатися роми. І вона ходила, витрачала час, вона ходила до кожного викладача і просила не ставити мені заліки, щоб я, значить, щоб мене відрахували з університету. Але потім тоді декан наша, пані Наталя, вона все ж таки вступилася і якби відкрилася вся ця інформація, що відбувається. Да? Звичайно, жодного покарання не було тій людині, але я просто продовжила навчатися. І дуже було теж боляче, коли і у сина мого теж була проблема в школі. Він вчився з тим класом з першого класу, тобто, але от коли вже пішов той підлітковий такий вік, вони чомусь почали от звертати увагу на те, що він ром, там намагалися певний булінг, такий тиск на нього, але ми це вирішили теж. Я потім ходила до них викладати такий певний курс толерантності, тому що я дуже <laughs> хотіла, щоб це не повторювалося в школі.
Я коли дитиною була, це був десь 2004 рік, а тоді цих уроків ніхто не проводив, і мені довелося змінити 3 школи, бо мене прям дуже сильно так ображала, ти циганка, ти циганка. Мій брат ходив, якби, але воно нічого не допомагало.
У мене дуже часто, коли у відрядженнях і особливо в потяг, коли люди прям всі дуже ж хочуть спілкуватись. Ну і завжди починалося, як тебе звати? Ну і я ж казала там Зола, а що це за ім'я? І оце ж а хто ти за національністю? І завжди сидиш і думаєш, так, казати чи не казати? Тому що кожного разу, коли я казала, хто я, люди лякалися. Тобто дуже рідко було, лише з часом, можливо, от зараз вже якось Менше там можуть сказати, о, а в мене там друзі є, або там а от я знаю, мені цікава культура. Стереотипи нікуди не ділися, вони є. Дуже багато докладається зусиль різними організаціями на подолання стереотипів. Я бачу, що вони, в принципі, допомагають. Ситуація змінюється, про ромів вже більше знають. На початку повномасштабного вторгнення така єднання всіх було дуже сильне, таке потужне, ми всі були разом, ми всі були як одна родина. І я от дуже сподіваюся, що і по закінченню війни оце єднання і таке, якби, любов і відкритість до всіх людей в Україні, які проживають, вона залишиться. Але над цим треба працювати дуже багато. Користуючись такою ситуацією, що ти все ж таки приїхала і ти в Києві, я би дуже хотіла показати тобі моє одне із моїх улюблених місць в Києві.
Зола, розкажіть, де ми?
Це жіночий монастир, місце сили, місце, де я молюся, де я приходжу приймати важливі рішення, відпочити, набратися сил, наповнитися. Дуже його люблю і хочу теж, щоб ти його побачила, відчула всю цю глибину і силу цього місця.
Зола, а ось ви сказали щойно, що ви молитеся, так, тут?
Так.
Скажіть, будь ласка, а якою мовою ви молитеся?
Буває по-різному, може і ромською, може і українською, як воно піде.
Як дух поведе, да?
<laughs> Так.
Як дух поведе. А частіше за все?
Ромською. Це ж моя рідна мова, і тому якби думаєш же ж, якою рідною мовою, тому так.
А ми з вами вже проговорили те, що ви із традиційної ромської такої родини. А скажіть, будь ласка, а до яких ромів ви саме відноситеся? І яким діалектом у вас спілкуються?
Так. Ми відносимося до ромської групи Кишиньовці. Наш діалект калдерарський.
А спробуйте щось може, на вашому діалекті нам сказати, а я вам скажу на своєму діалекті.
Ага, <laughs> добре, давайте.
А чи порозуміємося ми?
Фалмабут міштока авіляна до Києва, агес.
Я зрозуміла сам контекст, але слова дуже такі, ну, я так зрозуміла, що ви, що дуже добре, що я приїхала до Києва.
Так. <laughs> Так, я дуже радію, мені дуже приємно, так, що ти приїхала сьогодні.
А, ну, бачите?
Так.
Так, а у нас це по-іншому буде.
Манге ігін мішто, гуйту авля лади київсте.
Я розумію все. Це є певна така, скажімо, різність, да, в ромських діалектах. І саме тому так важко зробити кодифікацію ромської мови. І не лише в Україні, але Міністерство освіти України, воно звернулося до Ради Європи декілька років тому з проханням допомогти кодифікувати ромську мову в Україні. І от саме в Раді Європи з представниками різних діалектних груп і з Інститутом педагогіки ми саме займаємося тим, щоб от спробувати все ж таки затвердити і діалект, і алфавіт все ж таки напрацювати, і зробити певні кроки щодо збереження ромської мови. Тут йдеться не про те, щоб взяти один, а про те, щоб створити якби літературну мову, і, можливо, до неї увійдуть слова різних діалектів.
Але ж тоді потрібен, напевно, і словник, і я знаю, що ви теж в цьому берете участь.
Так, ну, для того, щоб зробити кодифікацію, треба напрацювати лексичний мінімум. І цей <laughs> лексичний мінімум, він складається там з певної кількості слів, там 700 може бути слів. Потім ми перекладали їх трьома різними діалектами, щоб подивитися, де в нас є співпадіння, де немає. І, ну, насправді, знаєте, це така дуже складна робота. Ромська мова, вона використовується більше як в биту. Тобто вона, ну, і навіть якщо, наприклад, от якщо ви читаєте новини ромською мовою, да, і перекладаєте, ви відчуваєте, наскільки це складно, тому що не всі слова у нас є в нашій мові, так?
Так.
І тут потрібно правильно підібрати. В цьому словнику в нас є такі слова, які вчителі мали би використовувати під час занять. Я дуже сподіваюся, що, ну, найближчим часом нам все ж таки вдасться затвердити і алфавіт, і лексичний мінімум, і що ми дійдемо згоди і по діалектам. Але це прям іноді, знаєте, щоб війни прям цілої не було між групами ромськими, тому що всі хочуть відстояти лише свій діалект.
Угу.
Але я сподіваюся, що заради майбутнього дітей і самої мови ми все ж таки знайдемо спільне рішення. Все ж таки освіта і ромських дітей, доступ до якісної освіти, викладання ромської мови, воно включено в стратегію національну нашу ромську. В наступному році має бути вже новий національний план на виконання ромської стратегії. І я сподіваюся, що ця частина там ромської мови, освіти, вона так само буде залишатися і в новому документі.
Зола, я вам безмежно вдячна за цю зустріч. Я вам дуже дякую, що ви мене так Посвятили, знаєте, у своє життя. Ви багато чим зі мною поділилися, ну, і це, ну, дуже цінно для мене.
Дякую, дякую дуже, що приїхали. Дайте я вас обійму. Вам гарної дороги, приїжджайте ще. Може, я вже приїду до Ужгорода і обов'язково, дякую, обов'язково зустрінемось.
Ну, ми вас чекаємо, на сакури чекаємо.